Зоя Погребняк працює у Кременчуцькій лабораторії Держпродспоживслужби. Нині, говорить жінка, немає умов для роботи її відділу.
Світла зараз немає, і ми не можемо проводити дослідження, тому що температура, наприклад, у нас зараз у кімнаті плюс вісім, і ми не можемо, а допускається досліджувати при двадцяти градусах.
Звісно, холодно. Ну, по-перше, м, на здоров'я це впливає, тому що коли холодно, не хочеться ні працювати, ні м, спілкуватися з клієнтами. М, Взагалі робити тяжко. Без світла, без тепла, без води лабораторія функціонувати не може.
Близько тижня тому у Кременчуці припинила роботу єдина акредитована лабораторія Держпродспоживслужби. Ця установа більше не може досліджувати зразки харчових продуктів на відповідність стандартам та наявність хвороб, оскільки установі перестали постачати комунальні послуги, зокрема електроенергію і воду.
Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків заступника начальника Кременчуцького райуправління Держпродспоживслужби Андрій Первий.
Уже декілька місяців як відсутнє водопостачання на даній території в приміщенні будівлі за адресою Івана Мазепи, тридцять дев'ять. Також з дев'ятого нуль першого було відключене електропостачання до нашої Кременчуцької районної лабораторії Держпродспоживслужби, що в свою чергу унеможливлює проведення лабораторних досліджень. Проведення даних лабораторних досліджень забезпечує санітарно-епідемічне благополуччя населення і унеможливлює чи зменшує ризик виникнення харчових отруєнь серед населення.
Зупинились і все. Ніяке обладнання, навіть ті самі ваги, щоб відважити дану вид продукції, ми вже не можемо. Виробник вибирає, відбирає від партії даний матеріал, це там, згідно чого він хоче досліджуватись, доставляє до нас. У нас він, матеріал приймається, розподіляється по відділам і відділи досліджують на показники мікробіологічні, фізико-хімічні, токсикологічні та радіологічні. Ми одна лабораторія на районі, яка є акредитована. Тобто вони зараз будуть стикатися з тими проблемами, що немає як їм дослідити їхній даний вид продукції. Вони далі не можуть його реалізовувати на той самий магазин, на той самий агропродовольчий ринок.
Роботу припинили всі відділи лабораторії. Нині люди працюють з документами та архівом, наскільки дозволяє денне світло, розповідає Зоя Погребняк.
Взагалі зараз роботи багато, в даний момент ми тільки можемо його читати і працювати в телефонному режимі, так сказати, дані подавати на Полтаву. Ми не маємо права зразки зараз приймати, і ми їх зараз не приймаємо.
Постачання комунальних послуг припинили за заборгованість підприємств, які перебувають в цій будівлі. Про це повідомили Суспільному в Полтаваобленерго та Кременчук-Водоканал.
За цією адресою, вулиця Івана Мазепи, тридцять дев'ять, в місті Кременчуці, Кременчук-Водоканал зареєстрований єдиний споживач Це комунальне підприємство «Спецсервіс Кременчук». В кінці двадцять четвертого року водоканал листом в грудні двадцять четвертого повідомив, що припиняє послугу водопостачання причини утворення заборгованості майже дванадцять тисяч гривень. Кременчук водоканал працює в умовах воєнного стану, як і інші водоканали. На жаль, тарифна політика в державі такова, що фінансовий результат Кременчук водоканалу збитковий. І кожна тисяча гривень заборгованості, на жаль, для підприємства це е, мінус.
Наскільки мені відомо, так, проводилися розмови, і е, на, на період військового ж стану е, не мають права начебто відбирати приміщення або ж таким чином діяти і відключати в тому числі електроенергію чи водопостачання. Регіональна лабораторія Держпрод зверталася неодноразово з ініціативою підписання, перепідписання договорів на постачання і електропостачання, і водопостачання, але ж було відмовлено або ж не надходила ніяка відповідь з цієї сторони.
Як повідомив Суспільному Андрій Первий, поки що тривають перемовини про відновлення постачання комунальних послуг до установи. Інформації про переміщення установи до іншої будівлі поки немає. Оксана Іванова, Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.